Сетанта сьогодні на північному заході Польщі. Збірна України приймає Грузію тут, у Познані. Жовто-блакитні вперше тут грають домашній матч. Чи команда Реброва зможе нарешті здійснити результативну перемогу у поточному Ліга Націй? Чергове польське місто, яке приймає домашній матч збірної України, цього разу стає Познань. Це п'яте за величиною місто в Польщі. Воно також є одним із найстарших в країні. Дім для понад 500 тисяч людей, він найбільш відомий своїми історичними будівлями, ярмарками, випічкою і, звичайно, місцевим футбольним клубом «Лех». Познань було одним із чотири міст-господарів Євро 12-12. І з тим матчем проти Грузії збірна поповнить колекцію зіграних матчів на польських стадіонів, які приймали турнір, з дебютним матчем на стадіоні Енея. Одне, що помітили, коли гуляли містом у день матчу, це те, що порівняно з іншими аналогами, такими як Вроцлав, Варшава, Краків, Гданськ, Познань приваблює набагато менше туристів. Таким чином, центр набагато менш завантажений. Тим не менш, багато болівальників Грузії з'їздили з дому, з інших боків Європи та Польщі, щоб встигнути на цю подію. Тим часом помітних українських уболівальників у місті було небагато, незважаючи на значне населення понад 30 тисяч у ньому. У центрі міста ми зустріли багато грузинських вболівальників. Напередодні ввечері на головній площі здавалося, що ти був у Тбілісі, там так багато говорили грузинською. Вони поділилися з нами своїми думками про свою команду, що знають про збірну України та що стоїть за нинішніми успіхами їхньої збірної. Ну, бачимо, якраз це такий круасон Святого Мартина. І це такий головний десерт міста Познань. Тут всередині такий мікс з маком, горіхи, звісно, і такий цукровий глазур. Спробуємо його. Тут вже, це вже століття. Почалося початок ХХ століття була така традиція, де багаті купували для тих, які не могли платити за нього, там ті бездомні і так далі. І якраз до того дня можна купувати майже в всіх пекарнях міста.
Смакує, чесно кажучи, трішки як маківник, але, звісно, якби це було в круасанті. Але цей круасан більш такий густий з порівняння традиційного французького. Але смачний. Зараз знаходимося на один із передматчевих подій. Тут такий маленький благодійний фан-матч між болівальниками збірної України та Грузії недалеко від Познаня. Наші там по всій Європі знаходяться, прийшли підтримувати команду та грати. Декілька там з Британії, Чехії та інші країни також. По команді Грузії приїхали з Тбілісі <laughs> і болівальники там Динамо, їхньої команди, там Динамо Тбілісі. І також за їхню команду зараз грають ампутантна футбольний клуб Покрова, яка приїхала тут з України, ветерани, які будуть брати участь у польській екстракласі ампутантного футболу цього вікенд тут у Познані. Ось надіюся на цікавий матч. Матч завершився на користь грузинів та ветеранів наших. 5-3, 5-2, я думаю, матч закінчився, але все-таки будемо грати після матчової серії пенальті. Просто щоб завершити цей поєдинок. Лише грузини тут у центрі міста, на трамваї, ну, ближче до стадіону їдуть. Ну, чесно кажучи, наразі українців лише одиниць. І тут якраз я знаходжуся у парковці супермаркета недалеко від стадіону. І тут якраз вболівальницька хода від боку грузинів буде починатися. І тут якраз купа народу збиралося з грузинів.
Якщо чесно, не відчувається, що це домашній матч для українців. Більш тому, що я дійсно в центрі міста, чи навіть на трамваї тут і так далі. Багато українців не бачив, але я думаю, що ближче до матчу якраз буде більше українців, які там звільняться від роботи і праці і так далі. Але наразі це все лише грузини. What do you know about Ukraine and the Ukraine national team at the moment?
I think they're a good team. They have a good national team. They have some pretty good players like Mikhailo Mudryk, like Tsygankov and Lunin. I think they're a pretty experienced team. I think they made Euros this year, and they held Euros in 2012. And yeah, it's a good team.
Why is Georgia so good right now? What do you think this is behind that?
Okay, so I think this is our golden generation, and our trainer, he's so good. He was a player and played at Bayern, I think. And like, yeah, we have Khvicha, we have Mikautadze, we have Mamardashvili, who's joining Liverpool this summer. And I think, yeah, this is our golden generation. I think we can qualify for the World Cup.
So, what's your current take on Ukraine as a team ahead of this game?
Yeah, Ukraine is of course a great team. Yeah, a lot of good players, top players, but I think they are not in great shape. They lose first two matches. We win our first two matches, so we think we have an advantage for it. Yeah, in Poznan there are a lot of Ukrainians, but I think Georgians will be a lot of as well. So we expect a great game, a lot of goals, open game. Yeah, and for sure I hope to win. <laughs> We wait for win.
What's it like being a fan of Georgia right now? Best time in history to be a Georgia fan?
Yeah, of course it's best time. With no doubt, it's the best time to be a Georgian fan. And our top players are very young, so we hope in future they also grow as a players, as a person. So we think it's a great time and we hope for more.
I even cannot describe how proud I am that I'm Georgian fan because of the last 2 years, the results they achieved, and we did a very great job with participating in the European Championship and winning now and playing the way they do. It's incredible. That's what we hope for and dream for. And now we can say that dream comes true, and we are watching the national team, which we are proud of. And yes, it's great honor to be here and support our national team.
Як бачимо, дуже багато грузинського народу тут у Познані приїхало. Не дуже багато українців, якщо чесно, біля стадіону. Стан поля був не сильний, і тепер світло вимкнули на пів стадіону, і не можемо грати. Лише 14 хвилина. Коли це вони включать, чи електрика пішла, хто знає. Ну, хороший початок. Матч продовжується, але світло помало повертається. Мудре! Номер 7, сімка дає магію. Вау! Ну, що можемо сказати про цей перший тайм? Ну, заслужено збірна перемагає наразі. Мудрик дуже хороший зіграв на цей гол. Значно ми бачимо, що поле, яке, ну, дуже поганий стан зараз знаходиться, можливо, має якийсь там вплив на матч, бо там паси, дотики дуже слабо часто і комбінації часто там просто не працюють через стан поля, мали ту проблему з світлом. Але все-таки, я думаю, що збірна, ну, значно добре зіграла перший тайм. Другий тайм побачимо, що відбудеться. Я думаю, що точно буде більше голів у тому матчі. Грузія самі мали декілька шансів, просто не могли реалізувати, бо захист не найкращий у збірної центрі, умовно. Але все-таки позитивно йдемо до другої 45 хвилин.
О, Грузія забила, але дали офсайд. Завдяки. Офсайд. Останні там 2 хвилини до матчу. Навіть там грузини піро включили, але добре, що ні. Чесно кажучи, сьогодні, ну, блискучий матч. Прям прекрасно зіграв Іван Калюжний. Дебют дуже достойно зіграв в опорній зоні. Там купа підкатів, там все. Просто, ну, супер зіграв, чесно кажучи. Можливо, він не найшвидший гравець, але просто майже без помилок. І, ну, замінив Степаненка та Бражка класно.
Пані та панове, з перемогою! Дякуємо, що відвідали матч Ліги націй УЄФА між національною збірною командами України.
Які причини ви могли пов'язати з тим, що сьогодні команда грала більш таке інтенсивно, з такою енергією, ну, яке ми не бачили останні два матчі?
Я не знаю, може, ви не бачили, я бачив, особливо в другому таймі в грі проти Чехії. Як я казав і раніше, ми зробили 20 ударів, але, на жаль, ми програли гру за рахунок того, що ми дуже багато пропускали. Ми за дві гри пропустили 5 м'ячів, і дуже важко вигравати ігри, коли ти пропускаєш 3 м'ячі. Тому я не здивований, і я бачив бажання гравців перед цією матчем, по-перше, і найважливіше зробити результат. І сьогодні це стояло на першому місці, і я вдячний гравцям не тільки за віддачу, а за розуміння гри і розуміння своєї ролі на полі.
І взагалі, чи він успішно так пройшов це прослуговування, що він, можливо, буде один з Перших таких опорників наступних зборів після такої гри?
Я Івана знаю дуже давно, він працював зі мною і з моїми помічниками, коли я був в «Динамо Київ», він працював в другому складі. І я знаю якісті Івана, я знаю, що він, коли виходить на поле, він забуває про усе, і він показав сьогодні, що він дуже гарно працює на команду. Він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Сьогодні, я вважаю, цей ігрок майже відбирав 60% м'ячів всієї команди. Тому я впевнений, що цей виклик він заслужив, і на наступний в цьому хлопці я впевнений, що він не буде зупинятися на тому, що він зробив сьогодні.
Ну що, збірна перемагає 1-0, перша перемога у поточному Лігі Націй. Ну, 1-0, Мудрик забив дуже сильний гол, гарно там розібрався і, ну, реалізував. Він достойно зіграв також весь матч, але для мене, ну, дуже сильно показався сьогодні Іван Калюжний. Дебют, пізний виклик, але все-таки він майже без помилок сьогодні. Там підкати, все, що завгодно, і, ну, цілий півзахист. Там Судаков та Шапаренко також дуже сильно зіграли. Тоді додай до того, що, ну, були проблеми у захисті, там, ну, Таловєров декілька помилок зробив, також, ну, були декілька проблем на флангах, але все-таки, ну, не пропустили сьогодні. І це, я думаю, головне. І можна йти до наступного матчу в більш такому позитивному настрої, психією також. Ось побачимо, що буде далі. Я думаю, що дійсно ця нова кров додала до того колективу, і якраз всі знають, що вже їхнє місце не 100%, що вони їх отримують чи залишаться більш в тому складі. Ось, бо є реальний шанс, що інші гравці, як Калюжний, як ми бачили сьогодні, там Криськів ще Назаренко вийшли на заміну. Є шанс, що вони можуть втратити його до інших гравців, які грають у кращій формі. І, ну, я думаю, що це таке позитивно, що всі вже знають, що потрібно віддаватись 100% на кожному матчі, і тоді можна засолодитись таких результатів, можливо, не найкращу гру, яку ми бачили в історії, але все-таки, ну, хороший результат в кінці.